Багато хто з нас хоче уникнути скорботи, однак без горя ми не маємо можливості оцінити значну втрату нашого життя. Саме через горе ми знову вчимося орієнтуватися у світі і робимо новий вибір, який змінює наше життя, незалежно від того, що з нами трапилося. Люди недооцінюють, наскільки інші цінують випадковий акт доброти, чи то надсилання листа подяки колишньому вчителю або текстове повідомлення другові. Ці маленькі жести коштують нам небагато часу або грошей, але приносять радість одержувачам, що в свою чергу зміцнює наші стосунки та покращує наш психологічний та фізичний добробут. Можливо, найголовніше те, що емпіричні дослідження показують, що така доброта заразлива, і що більше доброти у світі, то краще для всіх нас. Згадайте всі труднощі, з якими стикалися, як ви їх подолали. Перераховуйте свої минулі здобутки та досягнення, як професійні, так і особисті. Роздуми про те, як багато ви змогли зробити в минулому, може нагадати вам, як багато ви здатні зробити в майбутньому. Наші почуття часто підживлюються нашими автоматичними думками та реакціями на ситуації, але ми можемо використовувати ці думки, щоб зробити своє життя кращим. Наприклад, ми іноді думаємо, що дії людини зумовлені її особистістю, тоді як вони можуть бути пов'язані з ситуацією, в якій вона опинилася. Ми можемо думати, що винні в негативному результаті, хоч насправді це не так. Виявлення та переосмислення неадекватних думок може змінити життя. Не робіть для людини більше, ніж вона готова зробити для себе. Спочатку це здається холодним та цинічним. Чим більше ви робите для інших, тим менше вони працюють. Коли люди починають діяти від свого імені, чи то пошук роботи, дзвінки, щоб записатися на прийом до лікаря та інші, вони починають сміливий процес змін, і початок часто є складною частиною. Протистояння нашому власному самообману є ключем до розвитку стійкого психологічного здоров'я, хоча може бути важко, згадуючи болісний досвід, визнаючи минулу поведінку, яку ви соромитеся. Але бачення правди дає вам свободу змінитися, зробити вибір відповідно до життя, яким ти хочеш жити, стати чеснішим з собою – наш кінцевий життєвий шлях.